То
Так, девушка принесла в ремонт пилосос.
два кулька болтов є.
Е, що у вас з пилососом?
Чекай. Акумулятор є.
Так, це вже добре.
Так. Помалу. Помалу.
То ви його вирішили відремонтувати?
Я. Це можна в сторонку поки убрати. Оце великі запчастинки можна сюди покласти поки що. Це тут дуже обережно треба все сюди. Чекай. Колесики.
А для чого ви то взагалі розбирали?
<laughs> Паша. Тут ножки не эти, колесики не крутятся.
Ага, колесика не крутяться.
Йо.
І ви вирішили то розібрати, так? Да?
Йо.
У сумці, ну, щоб майстер не мучився, а вже готовий принести, розібраний.
Ну, та щоб там дуже багато болтів. Та щоб ти не мучився, не крутив.
Ну, хоча б почистили.
Ні, та то він такий є. Він, ну, просто люди за ним мало дивилися, та ну, не такий брудний, як. Ну, ну він нормальний, в принципі.
Ну, хорошо.
Тут ножки просто не їздять. Треба, ну.
Не можна в ремонт приносити от таку техніку в сумочці. Бажано принести.
Ну, у кожної жіночки різні сумочки. Ну, у когось як аптечка, у кого як косметичка. Ну, у настоящей <laughs> жіночки має бути така сумочка.
Добре, будемо збирати. Тут колеса, коротше, не крутяться, так?
Так.
Все, поняв.